Єдиному Богу слава! Сідайте, будь ласка, ми будемо з вами ще чути це дивовижне Слово Божє. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо з вами вивчати Його Слово. Відкриємо Біблії. Є у нас чи Біблії, чи нема? Ану, у мене є. <laughs> Тому що я проповідую Слово. Відкриємо Біблію і читатимемо. Послання до Колосян, 4 розділ, з 2 по 9 вірш. Будемо слідкувати. Читаємо разом. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Моліться також і за нас, щоби Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я і ув'язнений, щоб я відкрив її так, як мені належить звістити. Поводьтесь мудро з зовнішніми, використовуючи час. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Щодо мене, то все розповість вам Тихік, улюблений брат і вірний служитель та співпрацівник у Господі. Його я послав до вас саме для того, щоб ви довідались про наші справи і щоб потішив ваші серця разом з Онисимом, вірним і улюбленим братом, який є з-поміж вас. Вони вам розкажуть про все, що тут діється. Дорогі брати та сестри, ми у цьому уривку бачимо, що апостол Павло каже нам про особливі речі. Друзі, якими має бути сьогодні наше молитовне життя? Яким? Нехай Господь зараз благословить нас Духом Своїм і відкриє нам свою волю та своє Слово. У цьому уривку Павло закликає нас до молитви. Ви чули, да? І апостол Павло каже, у молитві будьте постійні.
Найголовніша справа у житті, дорогі брати та сестри, це що? Як ви думаєте? Це молитва. Так чи ні? Це молитва, а все інше справи другорядні. Іоанн Златоуст казав такі речі: ніщо не зрівняється з молитвою, вона робить неможливе можливим, тяжке легким, неможливе завдяки їй стає явним. Так що ж таке молитва? Перш за все, це спосіб нашого спілкування з Богом. Да, брати та сестри. Наше спілкування з Богом. Бог звертається до нас різними способами. Він говорить до нас через своє Слово, через Біблію. Він навчає нас через різні події та людей, як сьогодні, через ті обставини, які ми маємо. Він звертається до нашого духу своїм духом. Він, тобто ж Бог, не обмежений в своїх засобах. Друзі, але ми з вами обмежені. В нас є тільки хвала і молитва до Бога, які насправді, друзі, вони пов'язані один з іншим. І коли ми звертаємось до Нього, чи то словом, чи то невимовними зітханнями, це і є молитва, наше спілкування з Богом. Друзі, молитва, вона укріплює наші стосунки з нашим Господом. Молитва – це джерело сили в духовній боротьбі. В молитві ми сповідуємо наші гріхи, хвалимо Бога, приходимо до нашого милостивого первосвященника, просимо одне за одного. Друзі, Біблія змальовує молитву як те, що йде від щирого серця. І об'єкт один лише Бог. Молитва має відповідати волі Духа Святого, проголошуватись в ім'я Ісуса Христа, прославляючи Отця, як ми читаємо в молитві «Отче наш». «Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє». Нехай святиться ім'я Твоє.
Молитва є такою ж життєво необхідною для духовного здоров'я людини, як і дихання для тілесного здоров'я. Друзі, так як ми повинні мати, так яким повинно бути наше ставлення сьогодні до молитви? В другому вірші ми читаємо, пам'ятаєте? «Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою». Перше, що Павло говорить, те, що треба бути тривалими в молитві, або по-іншому стійкими. Чому стійкість або тривалість в молитві така важна? Тому що коли ми тривалі в молитві, ми знаходимося в дусі та духовно зростаємо. Коли ми сповнені духу і хвали, молитва виливається з нашого серця автоматично. Але, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, часто це не зовсім так. І молитва вимагає значних зусиль. Іноді молитва – це боротьба. Відчували? Іноді молитва – це боротьба, і в ній повинна бути міцна віра. Часто ми не зразу отримуємо відповідь від Бога. Не зразу. І тоді нам доводиться боротися з чим? З невірством і ще з чим? З лінню. Так чи не так? В Луки в 18 розділі ми читаємо, Ісус розповідає учням притчу, згадуєте, про те, що потрібно завжди молитись і не западати духом. Він розповідає про вдову, яка раз за разом приходить до неправедного судді, щоб той оборонив її. Неправедний суддя через її тривалість та наполегливість виконує її прохання. І Ісус каже, Бог не такий, як неправедний суддя. Він добрий батько, Він є пастир, Він чує молитву і хоче благословити своїх дітей. І оскільки Бог такий, тому потрібно завжди молитись і не занападати духом. Але апостол Павло каже в посланні до римлян, В 12 розділі, в 12 вірші. Тіштесь надією. Це до нас, дорогі брати і сестри. Тіштесь надією, у тиску терпіть, каже Слово Боже. Перебувайте в молитві. Та перше до Солунян 5:17. Без перестанку молиться, каже апостол Павел. Будьте стійкі в молитві. Друге, про що говорить апостол Павло, про те, що в молитві потрібно що? Пильнувати. Таке слово «пильнувати». Що значить пильнувати? Як? <laughs> Бодрствувати. Да. Пильнувати – це значить, що нам потрібно розуміти, про що ми молимось. Іноді наші молитви стають такими туманними, що навіть не зрозуміло, як на них потрібно відповідати. Іноді наші молитви стають механічним повторенням, зазубреними, чи як, заученими, да? Механічним повторенням, а іноді дуже які? Духовні, такі набожні, да? Та багатомовні, що бачили нас хто? Люди, що бачили нас люди. Пильнувати потрібно, тому що сили дьявола також направлені проти нашого молитовного життя. Щоб ми впали в метушню. Сатана хоче зруйнувати наше молитовне життя, і в нього є багато способів. Це потрібно знати і пильнувати в молитві. 1 Петра 4:7 апостол Петро каже: «Кінець же всьому наблизився, отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах». Та ще попереджає, 1 Петра 5:8, «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник, дьявол, ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого?» Третє, про що говорить апостол Павло в цьому вірші, те, що наша молитва має бути сповнена чим? Як ви думаєте?
Сповнені подяки. Да. <laughs> Сповнені подяки. Добре, що ми знаємо. Ми читаємо: будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Друзі, ми маємо тисячі причин, да? За що дякувати нашому Богові. Так чи не так? Тисячу, безліч, безліч причин. Наприклад, за його присутність, за його турботу, щоденний хліб, за спасіння, прощення гріхів, за його вірні обіцянки, добрий задум в відношенні нас, за церкву, за братів і сестер, за родину. Друзі, за що ще нам треба дякувати Богові? Іов каже, 2:10, книга Іова. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? Друзі, у нас є така пісня, да? Ми співаємо її в зібранні. За все тобі я дякую. Так же, за що ще ми повинні дякувати Богу? За все. Правда чи ні? За все. За добре чи не добре. Перша Солунян ми читаємо, так каже Слово Боже, 5:18, подяку складайте за все, бо такова Божа воля про вас у Христі Ісусі. Так чи не так? Бо такова воля Божа у вас. Во Христі Ісусі подяку складайте кожен раз. В щоденній молитві у нас должна бути постійна подяка нашому Богу. В ранковій, вечірній жертві, да? В ранковій, вечірній молитві. Я дякую тобі, Господи, ти чудний. Чому ми так робимо? Бо так робив наш Господь Ісус. Робив Він так чи ні? Дійсно, так було. Марка 8:6. Тоді він народу звелів на землі посідати і, взявши семеро хліба, віддавши подяку Богові, саме Ісус Христос. Він же і людина, і Бог. Віддавши подяку Богові, промовив. Він поламав і дав учням своїм, щоб роздати, а вони роздавали народові. Так робив Ісус, так робили учні, дякували Богові, так повинні робити і ми з вами. Дійсно так? Амінь? Амінь. Чому ми так робимо? Бо ми не можемо по-іншому, ми не можемо. Ми Його творіння.
Ми не можемо по-іншому. Кожна народжена згори людина буде вдячна Богові до останнього подиху, бо розуміє, що Бог зробив ради неї. Тож постійно за все будемо вдячні нашому Богові, нашому Творцю, Володарю Всесвіту. Будемо вдячні. Он чекає на це, як батько і мати чекають від своєї дитини, чого? Я дякую тобі. Да. Четверте, друзі, про що Павло просить молитись колоських віруючих, вірш 3, 4, молиться разом і за нас, каже апостол Павло, що Бог нам відчинив двері слова звіщати таємницю Христову, що за неї я зв'язаний, щоб з'явив я її, як звіщати належить мені. Так каже апостол Павло, молиться зразом за нас. Він просить молитися, щоб Бог, по-перше, відкрив йому що? Двері для проповіді. І по-друге, щоб Бог допоміг йому звіщати Євангелію належним чином. Неможливо в кайданах чи на свободі. Но щоб звіщати Євангелію Слово Божого. Чому для Павла було так важливо, щоб Бог відкрив йому двері для проповіді? Він знає, що є той, хто не бажає, не хоче, щоб Євангеліє поширювалось. Багато противників, за яким стоїть хто? Дьявол. І в листі до Коринтян, 1 Коринтян 16:9 він каже, бо двері великі і широкі мені відчинилися, та багато противників, та багато ворогів. Павло знає, що своїми силами чи здібностями, логічними доводами він не може донести Євангеліє нікому. Він намагався вже це зробити в Афінах, коли сперечався з місцевими філософами. Але з нього просто посміялись там. Тому він каже, нам потрібно відкрити двері для Євангелія.
Він не хоче бачити, він хоче бачити ті можливості, які відкриває йому Господь. Він хоче побачити тот шлях, яким треба йти. Він не збирається ломитися в закриті двері. Він знає, що не може вибити двері в чиєсь серце. Павло знає, якщо Бог відкриє, то ніхто не закриє. 2 Петра 3:9 ми читаємо: Господь не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. Слава нашому Богу, що Він такий любящий Творець. Друзі, нам теж треба молитись. Треба теж молитись за служителів та лідерів служінь. І це треба робити постійно, в щоденній молитві. Згадуйте нас. Що Бог був нам у допомогу та вів нас Духом Святим в тому служінні, яке Він дав нам виконувати, щоб Царство Боже поширювалось на землі та славилось ім'я Його, ім'я нашого Батька. В-п'ятих, дорогі брати та сестри, апостол Павло каже, що нам потрібно в цьому світі поводитись як? Мудро. Вірш 5 і 6 ми читаємо: «Поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. Слово ваше нехай буде завжди яке? Ласкаве», мені так подобається. <laughs> Ласкаве. Ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Друзі, ми просто зобов'язані молитися і за себе, за інших, да? Як каже Павло, но і за себе. Чому? Як ви думаєте? Щоб Бог благословив нас мудрістю. Потрібна нам мудрість у ці часи? Чи ні? А чого так ми вяло? <laughs> 100%. Да, Андрія? 100%. Я раз сказав 100%, підходить до мене брат і каже, 100%, 100% в українській мові немає. Добре, що ви поправляєте. Слава Ісусу Христу. Ми єдина команда, ми сім'я, ми одна родина. Друзі, ми просто зобов'язані молитись за себе, щоб Бог благословив нас мудрістю. Якова, розділ 1, 5 вірш. А якщо комусь з вас не вистачає мудрості, нехай просить у кого? У пастиря. <laughs> У Бога. Тільки у Бога, у нього мудрість, в його правиці мудрість, що всім дає просто та не докоряє. І буде вона йому дана. І буде вона йому дана. Нам необхідно мудро поводитись з тими, хто ще не прийняв Христа, щоб нам у цьому світі не бути спокусою та камнем спотикання, да, друзі? Щоб нам не бути в цьому мірі, в цьому світі спокусою та камнем спотикання. Христос засуджував фарисеїв, називаючи їх як? Лицеміри, да? Лицеміри, да? <laughs> Так. Лицеміри російської, да? За те, що їхні слова розходяться з чим? З їхніми вчинками. Христос бачить їх, кажуть одне, да, творять зовсім інше, зовсім інше. І Христос осуджує їх. Ставить в приклад нам з вами. Матфея в 23 розділі з 1 по 3 вірш. Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх і сказав, на сидінні, так інтересно, звісно, на сидінні Мойсеєм усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть. Бо говорять вони так, не роблять того. Бо говорять вони так, не роблять того. Друзі, ми зобов'язані бути прикладом добрих справ та свідчити своїм життям, що ми є діти Божі. Так чи не так?
1 Петра 2:12. Поводьтесь поміж поганами добре, щоб за те, за що вас обмовлюють, вони, немов би злочинців, побачивши добрі діла, славили Бога в день відвідання. Посещение, российская мова, <laughs> я помню наизусть российская. В день посещения, да? Відвідання. Далі апостол Павло нагадує слова Ісуса Христа, щоб ми були світлом та сіллю у цьому світі гріха. Вірш 6 каже нам про це, що наші слова мають бути які? Одночасно ласкаві, сповнені ми благодаті і в той же час приправлені сіллю, тобто такими, які мають вплив. Такими були слова і життя Ісуса. Він святий Бог, але до нього приходили грішники, і Він їв, сміявся та плакав з ними. Їм було комфортно з Ісусом Христом. Але при цьому вони відчували себе ким? Грішниками. Каялись, та життя їх змінювалось, друзі. Будемо молитись, щоб Бог наповнював нас своєю мудрістю. Нам необхідно на сьогодні. Своєю мудрістю, і багато хто ще через наше життя, через нас особливо знайшли Ісуса Христа, щоб ми були цим добрим прикладом. Отже, дорогі брати і сестри, я бачу, там вже зівають, як би на українському. <laughs> Зівають. Позихають. Отже, дорогі брати і сестри, в молитві ми повинні бути постійні, не спати, пильнувати, дякувати за все, так чи ні? Молячись за служителів, щоб проповідувалося Слово Божє, за себе, щоб мудро чинити і бути відображенням Господа Ісуса Христа. Нехай у цьому допоможе нам Господь. Амінь. Давайте помолимося. Батько наш Небесний, святий та праведний, Боже, ми звертаємося в цей час до Тебе і молимо, Господи, і просимо, даруй, Господи, щоб ми пильнували в молитві, щоб ми були в неї постійно, не спали, щоб ми за все Тобі були вдячні в ці часи нелегкі, Господи, для нас. І ми просимо, даруй, щоб ми в молитвах згадували, Господи, братів, служителів, Господи, лідерів, Господи, які займаються служінням.
Щоб дьявол не мав ніякого доступу, Боже, ми просимо, молимо, Боже, благослови нас, Господи, щоб ми молилися за себе. Боже, пошли нам мудрість, нам вона необхідна, Боже. Благослови нас мудрістю своєю, щоб ми поступали в цьому мирі, світі так, щоб через нас, Господи, через наше життя ще багато хто навернувся до Тебе. Тобі єдиному слава. Слава Тобі, Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.